На тимчасово окупованих територіях Херсонської області лишається зо півмільйона українців, багато з яких прагнуть виїхати на вільну територію навіть попри ті тортури, які влаштовують окупанти дорогою. Чи не єдиний рятівний шлях для них до Запоріжжя, що від початку повномасштабної російської навали стало основною подорожньою розв'язкою для переселенців зі сходу та півдня країни. Сьогодні у місті відкрився черговий профільний хаб суто для херсонців, потік яких нині лише збільшується.
Напередодні Богдана з тіткою та братами спромоглася вирватися зі Скадовського району, де окопалися чужинці. Каже, дорога з буремної Херсонщини у вільний світ тяжка.
Перевірки, перевіряли речі. Психологічно важко.
Та сидіти удома, каже Тетяна, було вже не сила.
Обстановка накаляється, дітям треба вчитися.
У Запоріжжі родина попрямувала до хабу для херсонців. Нині, після кількох тижнів облаштувань, посадовці оголосили про його відкриття. Бо ж, кажуть, людський потік з тої області більшає.
Херсонський потік зараз найбільший. Якщо брати там до загального потоку, до сорока відсотків людей, які виїжджають з окупованих територій, це херсонці. За останню добу сімсот сорок один з Херсонщини, з тисячі шістсот сорока двох людей, які виїхали в цілому з Донеччини і з запорізьких громад.
У хабі із назвою «Я Херсон» люди отримуватимуть медичну, правову та організаційну допомогу. Нею, з-поміж інших, опікується волонтер Сергій. Так само херсонець, який вже два тижні мешкає в Запоріжжі.
Допомагаємо людей садити на в автобус і відправляти, куди вони далі хочуть двигатися. Хочуть у Львів, хочуть у Київ.
Від учора у тутешньому хостелі на кількадесят ліжок пані Надія з двома дітками. Жінка не знаходить собі місця, бо росіяни викрали її чоловіка-атовця.
Русские солдаты забрали, ворвались в, э, в дом и забрали мужа. Вот, одели пакет на голову, сказали, он в списках, потому что он в две тысячи четырнадцатом был участник АТО.
Вже із місяць, каже, від нього жодної звістки, сама лише дивна смска.
Недели две назад пришла смс-ка, э, не волнуйтесь, он в Чаплинском РУВД, все с ним э, хорошо. Когда отпустят, на- напишем, удалите сообщение.
Урядники закликають усіх херсонців евакуюватися на вільну територію і певнять, профільні логістичні хаби – найліпший засіб для упорядкування потоку переселенців та найпершої допомоги їм.
Іде важка зима. Нам потрібно допомогти вам врятуватися від холодів і від ворога, який буде лише більше і більше посилювати свій тиск на громади. Ви маєте знати, що вам допоможуть. Не слухайте ворожу пропаганду про те, що хтось забув, що Херсон – це Україна. Херсон – це Україна.
Посадовці підрахували, на тимчасово окупованій частині Херсонщини лишається зо півмільйона українців. Велика кількість, що воліє виїхати, гуртуються через соцмережі.
Телеграм-канали організовані, організовані Google-форми, куди люди звертаються і записуються, скажімо так, в список на евакуацію. І, ну, відверто кажучи, він вже зараз достатньо великий, там, ну, десятки тисяч, ті, хто Ті, хто хоче, так, ті, хто хоче евакуюватись, і одна з проблем – це знову ж таки теж організувати цю евакуацію повноцінно.
Пані Надія з дітьми по тому, як переведуть подих, збираються до родичів у Київ. Богдана з тіткою Тетяною у Хмельницький. Та геть усі херсонці сподіваються колись повернутися додому.
Пізніше, з усіма.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.